Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астропсихолог Клименко Наталія і це відео про ретроградний Меркурій. Він починає свою ретроградність із двадцять шостого листопада до п'ятнадцятого грудня включно. Насправді, ретроградність Меркурія – це оптична ілюзія, адже перед розворотом він призупиняє свою швидкість і нам здається, що Земля його випереджає і він ніби йде назад. Меркурій відповідає за інформацію, комунікації, документи та поїздки. В період ретроградності Меркурію можуть бути запізнення, недостовірність інформації або ж непорозуміння у людей при взаємовідносинах. Проходити ретроградність Меркурій буде із двадцять другого градусу знаку Стрілець до восьмого градусу. Тож особливо важливим цей період буде для людей, які мають чутливі точки або ж сонце в своїй натальній карті в цих градусах плюс-мінус п'ять градусів, або знаку Стрілець, або знаку Близнюки, а також Діви та Риб. Всі мутабельні знаки. Звісно, що в період ретроградності Меркурію ми життя не ставимо на паузу, також можна продовжувати всі свої рутинні справи, проте саме в період ретроградності Меркурія, тим більше під кінець року, ми можемо трошки призупинитися, щось переглянути, доробити, допрацювати, сприятливо робити копії всіх документів, не підписувати нові контракти, але можна перезаключати вже існуючі. Це період виправлень помилок та переглядів планів. В цьому відео ми розберемо з вами вплив Меркурію на знаки зодіаку, вдивлячись, в яку сферу він потрапляє, а також в кінці відео я розкажу, на кого найбільше він буде впливати стосовно дати народження. Я буду вам вдячна за ваші лайки та коментарі, за ваш зворотній зв'язок та підтримку українського контенту. Зараз розберемо з вами детальніше, як може впливати Меркурій по відношенню до інших планет. Особливо цікавою ця буде інформація для тих, хто знає, де знаходяться планетки в вашій натальній карті. Коли Меркурій у з'єднанні із Сонцем, то можуть бути певні труднощі в прояві себе. Проте це період сприятливий для того, щоб ви переглянули свій стиль та імідж, або ж ваші навички, які допоможуть вам проявляти себе. Якщо ретроградний Меркурій буде у з'єднанні з вашим місяцем, то він може активувати внутрішні страхи або ж може бути емоційний бар'єр. Тут важливо проаналізувати, чого саме бажає ваша душа, де саме вам комфортно. Якщо ретроградний Меркурій у з'єднанні із Меркурієм натальної карти, то це може вказувати на період перегляду ваших цілей. В цей час може бути зниження інтелектуальної активності. Не поспішайте, підключайте логіку та кілька разів зважте, перш ніж прийняти вагоме рішення. Якщо ретроградний Меркурій у з'єднанні з Венерою, то це може бути ускладнення при вираженні ваших бажань, непорозуміння при взаємодії з іншими людьми.
В той же час ви можете зустрічатися із тими людьми, яких знали раніше, або ж передивитися своє фінансове положення. Якщо ретроградний Меркурій у з'єднанні із Марсом, планетою ініціативи та активних дій, то це може бути періодом різких необдуманих кроків, імпульсивності у словах. Якщо ретроградний Меркурій у з'єднанні із Юпітером, планетою авторитету, то це може бути періодом перегляду ваших цінностей, а також бажання розширити свій кругозір та знання. Якщо ретроградний Меркурій у з'єднанні із Сатурном, планетою порядку, то все може виходити з-під контролю або ж може бути порушення дисципліни. Саме тут важливо обов'язково прописувати ваші кроки і діяти за планом. Зараз з вами розберемо, чого не варто робити в період ретроградності Меркурію. По-перше, не варто підписувати нові угоди. Також подавати документи в різноманітні інстанції, адже вони можуть бути або загублені, або щось може бути некоректно написано, або довго потрібно буде чекати. Також відправляти важливі посилки або ж пошту, також вона може бути загублена. Не варто робити і дорогих покупок, в тому числі нерухомості. Оскільки Меркурій відповідає за гаджети, автомобілі, рух, то не варто і купляти в цей період нові автомобілі. Несприятливим буде і вихід на нову роботу. Проте можна виходити на роботу, на якій ви не хочете довго затримуватися. Не варто і переїжджати, проте повертатися додому і в ці місця, де ви вже були, можна. Не варто відкривати новий бізнес. В моїй практиці є такі приклади, коли до мене зверталися клієнти із питанням розібрати, чому їх бізнес не пішов. Головними ключовими факторами для них були створення бізнесу на ретроградному Меркурію, а також ретроградному Марсу, і в період місяця без курсу були підписані договори. Не варто і купляти білети на будь-який транспорт або ж в мандрівку. Якщо ви вже купляєте, то важливо обов'язково слідкувати за часом, виїжджати завчасно до аеропорту або ж до станцій і всі документи перевіряти кілька разів. Рекомендується завершувати незавершені справи, наводити порядок в документах, підвищувати кваліфікацію, відновлювати стосунки або ж те хобі, яким ви займалися раніше, переглядати свої проекти та впроваджувати щось нове, удосконалювати. Також можна відвідувати ці місця і відпочивати там, де ви вже були, виставляти повторно на продаж речі або ж оновлювати свої обяви. Сприятливо робити і генеральне прибирання, аналізувати свої думки, відносини та наводити порядок в документах. Для людей, які мають при народженні в своїй натальній карті ретроградний Меркурій, цей період може пройти більш гармонійно. А зараз детальніше розберемо, куди ж потрапляє ретроградний Меркурій для кожного знаку зодіаку. Для вас, мої любі овни, ретроградити Меркурій буде в вашому дев'ятому секторі, який пов'язаний з усім іноземним, вищою освітою, юридичними справами та розширенням кругозору, вашим духовним розвитком та авторитетом. Це сприятливий період для того, щоб ви переглянули своє навчання. Можливо, хтось буде відновлювати навчання або ж аналізувати свої знання і зможете піти підвищувати кваліфікацію. Це може бути сприятливим періодом для перевидання вашої праці, перездачі важливих документів, екзаменів, виступів, а також відновлення вивчення іноземної мови або ж подачі на апеляцію при вирішенні юридичних питань. Ви знову можете повертатися, мандрувати в ті країни, де ви вже були. Оскільки все ж таки Меркурій ретроградний, то важливо перевіряти кілька разів, якщо це буде перезаключення договору, читайте всі пункти, особливо те, що написано дрібним шрифтом. Для вас, мої любі тельці, ретроградити Меркурій буде у восьмому секторі, секторі, який відповідає за езотерику, психологію. Це дім ризиків та великих грошей. Це ще одна можливість для того, щоб ви передивилися свої спільні фінанси та ресурси. Для когось це буде періодом ускладнень або ж затримки інформації, яка пов'язана із податками, страхуваннями, або ж ви можете просто переглядати свої платіжки. Це може бути перезаключення угоди з банком, перевипуск банківської карти, перепідписання документів, які стосуються соціальних виплат, аліментів. Ви можете отримати дохід від своїх інвестицій. Для когось це може бути сприятливим періодом для успішного зачаття, або ж повернення до астрології, вивчення езотерики або звернення до спеціалістів. Це може бути і перепідписання угод і документів, які стосуються спадщини. Любі мої близнюки, в вашому сьомому секторі буде ретроградити Меркурій і буде вам давати повторні зустрічі та спілкування із вашими партнерами як по шлюбу, так і по бізнесу. Це може бути перезаключення юридичних угод, повернення до співпраці з тими людьми, з якими ви вже були в колаборації, перезаключення різноманітних документів, повернення колишніх клієнтів. Будьте обережними в цей період, оскільки все ж таки Меркурій, він відповідає за слово. Слідкуйте за тим, що ви говорите, адже сьомий сектор – це сектор опонентів та відкритих ворогів, щоб вами сказана інформація не обернулася проти вас. Для когось це може бути сприятливим періодом для того, щоб ви переглянули справи свого бізнесу та впровадили щось нове і креативне, оскільки зараз Плутон прийшов в знак Водолій, трансформації, звільнення від застарілого і непотрібного і відразу впровадження нового.
Відео про Плутон в знаці Водолій вже є на моєму каналі, посилання залишу в описі під цим відео, так само, як і тайм-коди. Із технічних причин я можу не встигнути тайм-коди поставити в коментарі. Для вас, мої любі раки, Меркурій буде ретроградити в вашому шостому секторі. Це сектор, який відповідає за рутинну роботу, може бути її багато. Це сектор, який відповідає за домашніх тварин також, за графік та режим дня, за здоровий спосіб життя. Ви можете повертатися до тих дієт, наприклад, або ж до тих корисних звичок, до того графіку, який у вас був раніше. Це може бути періодом перегляду свого положення на роботі, або ж якщо ви подавали заяву на перегляд вашої посади, то зараз чудовий період для того, щоб нагадати про це. Хтось може повернути вам борги, або ж це може бути періодом непорозуміння з вашими колегами по роботі. Ви можете зустрічати колишніх колег по роботі або ж переходити на стару роботу. Цей період може бути багато рутини та багато дедлайнів. І оскільки цей сектор відповідає за здоров'я, то важливо не перенапружувати себе. Якщо якась справа не йде, варто трошки призупинитися, можна заручитися підтримкою людини, яка може вам допомагати або по роботі, або вдома. Для вас, мої любі леви, ретроградити Меркурій буде в п'ятому секторі. Це сектор натхнення, дітей, кохання, азарту. Для вас це сприятлива можливість для того, щоб ви повернулися до того хобі, який у вас був колись, або ж до творчого проєкту, який вас надихає. Це може бути періодом зустрічі із вашими дітками або ж з коханими людьми. Для людей, які в парі, це може бути повернення до того самого романтичного періоду в житті. Або ж ви можете поїхати у відпустку, де ви вже були. Можуть з'являтися колишні або ж дзвонити. Ви можете повторно брати участь у змаганнях. Сприятливо в цей час укріплювати свої взаємовідносини із дітками. Хороший період і для покупок, але все ж таки краще зберігати всі чеки. Також це може бути сприятливим періодом для того, щоб ви переглянули свої цінності і знайшли новий на даний момент вид хобі або ж тієї справи, яка буде вас надихати. Для вас, мої любі діви, ретроградити Меркурій буде в вашому четвертому секторі. Четвертий сектор відповідає за наше місце проживання, за нерухомість, за сім'ю та батьківщину. Це період, коли може бути розкрита якась таємниця роду, або ж ви можете бути задіяні у з'ясуванні вашого родинного дерева, повертатися до вирішення сімейного питання, сприятливо в цей час отримати підтримку роду, з'ясувати для себе, де ваше місце сили і де ви хочете жити.
Також це може бути перегляд платіжок, які стосуються нерухомості, або ж перезаключення угоди стосовно оренди житла. В цей період ви можете зустрітися із своїми батьками або ж зібрати всю родину в себе вдома. Для вас, мої любі Терези, ретроградити Меркурій буде в третьому секторі. Це стосується вашого близького оточення, тобто в цей період може бути збільшена кількість взаємодії з вашими родичами, братами, сестрами, тітками, дядьками, а також сусідами. Або ж може бути зустріч, або ви можете пригадувати колег по роботі. Може бути і повернення додому, в результаті ви зустрінетеся із своїми сусідами. Оскільки третій сектор ще відповідає за недалекі поїздки, за відрядження, то може бути і поїздка туди, де ви вже були. Або ж ви можете підвищувати свою кваліфікацію, продовжувати навчання. Це може бути і участь в посередницькій діяльності, яку вже раніше проводили, перегляд ваших документів і наведення в них порядку. Може виникнути також і потреба повторно розкрити себе перед іншими людьми через засоби масової інформації, через радіо та телебачення, наприклад. Любі мої представники знаку зодіаку Скорпіон, у вашому другому секторі буде ретроградити Меркурій. Це сприятливий період для того, щоб ви переглянули своє фінансове положення, а також свою самооцінку, свої ресурси. Ви можете переглянути і джерела доходів. Це може бути повернення до тієї діяльності, яка раніше вам приносила дохід. Або ж це може бути повернення ваших клієнтів. Також це може бути довгоочікувана запланована покупка. Це сприятливий період і для того, щоб ви повторно виступали, адже другий сектор – це робота голосом. Говорили про себе, про свої таланти. Якщо хтось вам винен гроші і не віддавав до цього часу, то зараз сприятливий період для того, щоб люди повертали борги. Можете навіть за це нагадати людині, адже попереду новий рік і не варто входити в нову енергію із боргами. Краще все зробити в цьому році. Шановні мої представники знаку зодіаку Стрілець, у вашому першому секторі буде ретроградити Меркурій. Цей період сприятливий для того, щоб ви переглянули свою зовнішність, свій імідж, свою подачу себе та прояв в соціумі. Це хороший період для того, щоб ви взяли фокус на себе, переглянули свої здібності. Це можуть бути також і зустрічі повторні, перегляд джерел того, що вас надихає. Проаналізуйте, чого ви досягли в цьому році, адже зараз ви можете зробити висновки за весь рік, який пройшов. Хороший період і для того, щоб ви завершили всі проекти. Любі мої представники знаку зодіаку Козеріг, у вашому дванадцятому секторі буде ретроградити Меркурій. Це повторний шанс для того, щоб ви переглянули та реалізували свої мрії. А це дім таємниць та минулого, тобто ви можете також щось переорганізувати. Це сприятливий період і для повторної еміграції, або ж якщо у вас були затримки з отриманням документів щодо виїзду за кордон, адже це дім далеких земель, то зараз ви можете отримати потрібний документ або ж лист, ваша справа буде переглядатися. А це сприятливий період і для того, щоб ви відвідали повторно ті ретрити, ті далекі землі, де ви вже відпочивали. Хороший час і для перездачі аналізів та повторного проходження обстеження організму. Для когось це може бути зустріч із тими людьми, з якими ви давно не бачилися, які були далеко. Це хороший час і для того, щоб ви звернулися до психології, проаналізували свій внутрішній світ та цей час боротьби зі своїми страхами, а також комплексами. Любі представники знаку Зодіаку Водолій, у вашому одинадцятому секторі буде ретроградити Меркурій до п'ятнадцятого грудня. За цей період сприятливий час для того, щоб ви переорганізували щось в своїй діяльності онлайн, або ж повторно можете виступати на велику аудиторію, відвідувати великі заходи, повторно заявити про себе та свої права в колективах серед однодумців та ваших друзів. Це може бути повторна зустріч з ними. Пам'ятайте, що оскільки Меркурій ретроградний, вас можуть неправильно зрозуміти, отож слідкуйте за своїми словами, щоб не було непорозумінь із друзями. А це дім і шлюбів, це дім пов'язаний із дітками, які не є вашими власними, але ви можете повторно контактувати з тими дітьми, які вже вас знають. Це дім політики, ви можете переглядати свої погляди політичні. Одинадцятий сектор – це сектор наших планів на майбутнє. Можете підбити підсумки, щось проаналізувати, допрацювати та переписати свої плани на майбутнє. Для вас, мої любі риби, в десятому секторі буде ретроградити Меркурій. За цей період ви зможете повернутися до питань, які стосуються статусу та кар'єри, вашої соціальної реалізації. Якщо ви раніше подавали заяву на підвищення, то зараз можете натякнути керівництву стосовно вашої нової посади. Або ж це може бути перезаключення угод, може бути зміни, пов'язані з вашим керівництвом, можливо, раніше був один керівник, зараз інший, буде повернення попереднього. Це сприятливий період і для перездачі звітності, підбиття підсумків, або ж повернення туди, де ви мали ріст та почували себе статусно. А зараз розберемо дати, які найбільше буде чіпляти період ретроградності Меркурію. Це стосується в першу чергу народжених із двадцять другого травня по сімнадцяте червня.
Це період, коли перед вами буде стояти певний вибір. Вам потрібно буде проявити рішучість, переглянути свої плани і більше уваги приділяти не дрібницям, а саме глобальності питань і бути більш оптимістичними. Для народжених із двадцятого лютого по шістнадцяте березня буде напружений період, коли різко можуть змінюватися плани, або ж можуть бути неочікувані зустрічі, або ж народжені із двадцять шостого серпня по вісімнадцяте вересня також можуть бути неочікувані зміни, або ж неочікуване отримання інформації. Сприятливим періодом може бути і для народжених двадцять четвертого вересня по дев'ятнадцяте жовтня та народжених із двадцять першого січня по чотирнадцяте лютого. Для вас можуть бути сприятливі можливості, повторні шанси щось підкоригувати та вдосконалити. А також аспект удачі повторно буде робити ретроградний Меркурій для народжених з двадцять четвертого липня по вісімнадцяте серпня, а також народжених із двадцять другого березня по п'ятнадцяте квітня. Бажаю вам успішно пройти ретроградність Меркурію, допрацювати всі свої незавершені проекти, щоб із новими силами та енергією вірватися в новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, якщо сподобалось відео, і до наступних зустрічей в наступних відео.